Це неймовірно, адже кожен український поліцейський та український солдат дуже привітні та доброзичливі. Вони допомагають нам і роблять все, щоб зробити комфортним і безпечним наше перебування тут. Я хочу звернутися до всіх українців і сказати, що ми молимося за Україну, за всіх вас, і сподіваємося, що Україна буде дуже успішною.
In Uman.
Я приїхав до Умані, тому що великий Рабби Нахман заповідав нам сюди приїздити на Рош га-Шана, бо весь світ залежить від цього дня. Ми маємо їхати сюди і давати на благодійність.
Велика частина людей не поїхала через те, що війна в Ізраїлі, війна в Україні і проблеми з дорогою, з перетинами кордонів.
Pray for all the people.
Ми молимося за мир в усьому світі. Я люблю Україну.